Всіх вітаю на своєму каналі. Я знову до вас з дуже важливою новиною, в першу чергу для військовослужбовців. Тож дуже прошу, щоб ви і підписались на цей канал, щоб знати всю інформацію потрібну, і також чи то лайкнули, чи то прокоментували, чи то просто поширили, чи навіть просто, будь ласка, передайте цю інформацію всім рідним там, чи близьким, чи друзям, які зараз знаходяться на службі. І не важливо, чи то прифронтова зона, чи то тилова зона. Тож, стався такий випадок на Новій пошті двадцять другого червня, тобто це вже позавчора, так, так. Військовослужбовцю прийшло повідомлення на застосунок від Нової пошти, що до нього йде посилка. І було вказано, що ця посилка йде від теж військовослужбовця, тобто від його побратима, де були ці, ну, там були вказані ці дані. От, і також було вказано, що в цій посилці там якесь електронне, електричне, там якесь обладнання, типу того. От, його спасло тільки те, що він додзвонився, подзвонив своєму побратиму і спитав, що ти мені там вислав. На що той військовий каже, що ні, це не моя посилка, я тобі нічого не висилав. Тож цей військовослужбовець подзвонив до Нової пошти і сказав, що так і так, цієї посилки не має бути, мені ніхто не... Ну, він, цей, ця людина мені її не висилала, і я її не буду забирати. Нова пошта, в свою чергу, викликали вибухотехніків, так? <laughs> Здається, так вони називаються. От, і ця посилка була просто знищена, тому що там була вибухівка, уявляєте собі? Тож ми всі знаємо, що у нас ворог дуже-дуже підступний і використовує абсолютно всі напрямки, як би нашкодити, навіть отак поодиноко людині. Тобто, уявляєте, що могло б статись, якби отак от військовий прийшов би і відкрив цю посилку навіть на Новій пошті, він би навіть не один постраждав, а люди навколо нього постраждали б. Тож такі справи, дуже прошу поширення цієї інформації, розказуйте, пересказуйте, пере, а, комусь там пересилайте, тому що це дуже важливо для збереження наших життів і життів наших захисників. Всім мирного неба, хай вас Бог береже. Дякую.